Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що готує для вас ваша доля. Подивимося події найближчого часу. Подивимося. Карти показують зміни. Зміни і шанс на зміни. Летить, летить. Добре, давайте подивимося, що за зміни, що готує для вас ваша доля. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу. Нехай вона буде якнайшвидшою. А тим часом давайте подивимося, що готує для вас ваша доля і, скажімо так, на тлі якої ситуації, власне, іде ця підготовка долі, що відбувається а зараз. Угу. Карти показують для вас. Угу. Карти показують необхідність, от в першу чергу, необхідність вистояти в даний момент, і тут ключовим є збір інформації, причому карти показують необхідність того, щоб це було от ніби не афішовано, таємно. Це дозволяє вам отримати необхідну стійкість і необхідну інформацію для стабільної, для розвитку і стабілізації того, що пов'язано з вашою діяльністю, роботою, професією, можливо, творчістю. Угу. В даний момент, скажімо так, енергії, не сказати, щоб занадто активні, але розвиток і момент роботи партнерства, скажімо так, не надто активно, але в будь-якому випадку іде збір інформації. Так, хочу уточнити, чому, чому іде оця історія про необхідність вистояти, настояти на своєму, з чим це? Угу. Цікаво, карти показують короля Пентаклів. Так, і для вас це про що? Угу. Цікаво, для вас це одночасно і момент стабільності, але водночас це і про, про те, що плани ніби ну, досить повільно розвиваються. Тут як необхідність Хм. Чомусь показують історію, пов'язану з необхідністю правильного вибору, причому для вас можуть бути на тлі досить болючих подій. Мої любі, розклад загальний, занадто сильно уточнювати не буду. Ось, до речі, давайте запитаємо, то що ж для вас готує ваша доля, які події найближчим часом для вас будуть актуальними, важливими? Угу. Цікаво, цікаво. Відразу скажу, що бурхливого розвитку не буде, але те, що ви намітили, ви підете в тому напрямку. Підете, причому перспективи, як здійснення бажань в сторону того, що ви, ну, що ви спостерігаєте а, буквально зараз. І це стосується, до речі, розвитку. От цікаво, цікаво. Тут, угу. Тут не те, щоб раптом, ось раптом відбуваються якісь події, і ви не знаєте, от звідки і що, і про що воно. Ні. Саме от події розвиваються, іде те, що ви намітили, запланували, досить, і причому показують нединамічну ситуацію, вона починає розвиватися. Трійка, трійка, йде динаміка, причому в сторону гарних перспектив, в сторону матеріалізації, от як прописується дизайн, проект, як закладається фундамент того, з приводу чого ви, ну, це тут стояли на горбочку, стояли та думали. Угу. Карти показують для вас можливість реалізувати задумане, причому те, над чим ви, ну, досить, ну, от певний час ніби сумнівалися. До того ж, карти показують, що доля готує вам, скажімо так, тут досить гармонійно, тут і момент планів, момент стабілізації матеріальної сфери, і романтика, романтика, причому в вигляді такого собі лицаря кубків, який в вашу сторону з кубком любові. Ось, скажімо, кого вам готує ваша доля. Таку собі зустріч, такий собі принц на білому коні в вашу сторону. Угу.
Доля запланувала і романтику, і реалізацію того, що ви задумали в професійній сфері, або це стосується якихось побутових, до речі, моментів. Піде зрушення в позитивний, в дуже позитивний бік. Добре, хочу уточнити оцей момент, пов'язаний з особистим, з особистим життям. Тому що тут іде цікаво, цікаво, а тут пристрасті, до речі, а, збільшуються і збільшуються шанси на, на те, що відбудеться в вашому житті. Угу. Тут з позиції, до речі, вашої сильної волі, жіночності, позиція ре- реалізувати саме вашу волю, шанс реалізувати вашу волю. Угу. Добре, а з чим іде до вас оцей лицар кубків? До речі, астрологічна відповідність в першу чергу проходить тригон води, риби, раки і скорпіони в першу чергу. З чим іде? Карти показують, власне, розбите серце, причому це серце йому розбила а, якась жінка, показують королеву жезлів. Угу. Угу. І мені аж цікаво от з приводу цього, що нам покажуть, показують аркани. Оця ситуація для вас, вона, вона про що? От саме для вас? Для вас, кажуть, карти показують як шанс вийти із власних обмежень, причому розрубати власні, розрубати власні обмеження. Для вас ситуація може бути також важливою в плані зміни і зміни, принципової зміни в контексті особистого життя, оскільки ви досить різко відправляєте в минуле те, що вас обмежувало, і кардинально змінюєте. Ну, я б сказала, що тут дійсно карти показують шанс, принаймні шанс змінити Змінити ситуацію в особистому житті. А хто цей лицар? Це нова людина в вашому житті? Чи, чи що нам скажуть аркани? Короля кубків показують аркани. Угу. По суті, енергії свіжі. Людина закохана в вас. До речі, мої любі, тут не факт, що це зовсім нова людина в вашому житті. Карти показують оновлення вашої ситуації в вашому особистому житті, але той, хто іде до вас, оцей ем, принц на білому коні, насправді тут досить зрілі енергії. Карти показують людину, яка може бути десь вашого віку, не факт, що молодше. Ну, те, що молодше, не виключала б, але буквально на трошки, якщо вже на те діло пішло, тому що все ж таки на уточнення іде король. Тут людина, яка, ну, скажімо так, по наростаючій. І плюс до того, от карти показують, що зовсім не факт, що це новий, хтось новий в вашому житті. Тут уже йде момент того, що ваші, ваше спілкування вже було на певному рівні. Угу. Карти показують як закінчення минулої сторінки і початок, але цю людину ви вже знаєте. І у вас, ну, досить приємне, позитивне спілкування вже було, принаймні дружні стосунки вже склалися. Ваше спілкування вже на певній сходинці. Добре, а тепер я хочу запитати все ж таки про а, роботу професії, ділову сферу. Що скажуть аркани, що готує доля? Угу. До речі, ваші думки і певна затримка, у процесі якої ви обдумуєте, угу. вона дасть свої, свої результати, позитивні результати. Карти показують навіть аркан багатства на дорогого варте, але цьому передує багато думок. Думок, які йдуть по колу, багато треба продумати, але доля дає вам Ну, скажімо так, ситуація, яка от ніби застрягла через те, що є затримка і необхідність багато деталей продумати, врешті-решт це увінчається дуже гарним результатом. По десятці пентаклів це гарний результат, який дає вам стабільність, підтримку. І карти показують, скажімо так, це не просто стабільність, це в першу чергу іде як підтримка чи то якоїсь організації, корпорації, можливо. Тут ви не, не одинокі, тут є дійсно в контексті роботи інші люди. В, і ваша робота, вона йде в контексті спілкування з цими людьми, підтримка людей. Тут як певна клановість іде, скажімо так. Добре, що ще вам скажуть аркани про, про роботу, професію? От мені цікаво. Угу. До речі, підтримка, підтримка, лояльність по відношенню до вас короля Пентаклів. Чоловік, який має професію, гроші, фах і, скажімо так, не з пустими руками. Цікаво, допомога йде через вихід із ілюзії. Угу. Тут як багато ем, карти показують, що ніби ситуація, коли вибираєте із багатьох варіантів, і саме король Пентаклів, людина, можливо, так, хочу уточнити, хто він для вас. Тут як новина йде. Новина про плани. Угу. Людина, через яку ви отримуєте новини, які стосуються роботи, роботи професії, вашої професійної діяльності. Що ж, мої любі, давайте запитаємо в Таро. А чого вам треба, ну, в цілому остерігатися?
Карти показують, що емоційність, емоційність, ну, скажімо так, остерігатися емоційних криз, емоційних сплесків. І карти кажуть, що це криза, яка йде не ззовні, а саме те, що стосується вас. Добре, а що вам допоможе в таких, в такій ситуації вийти? Цікаво, цікаво. Підтримка, дружня, душевна підтримка, можливо, для когось підтримка сім'ї, підтримка ваших близьких. Мої любі, вітаю у вас в будь-якому випадку, які б емоційні ситуації не складалися і які б кризи не були в вашому житті, у вас є, ви можете покладатися на, на близь, підтримку ваших близьких, друзів, родичів у вас є, у вас дуже добре відкритий і прокачаний цей канал. В цілому, яка для вас порада від арканів? Угу. Карти кажуть, що для вас дуже важливо свіжість емоцій, і карти кажуть, що зараз саме час попросити у вищих сил про, про якесь заповітне бажання. І, скажімо так, дуже важливо зараз відпочити і дати вашим емоціям волю в плані, в плані позитивному. От момент веселощів, це просто необхідно. Свято, причому карти показують дуже спонтанне, щире відчуття. Це тоді, коли відчуття радості може бути від променю світла, від якоїсь квітки за вікном, від, від просто ну, посмішки. Ну, це дуже от такі от спонтанні, але дуже справжні і щирі емоції, які дорого вартують. От карти показують, що для вас дуже важливо дійсно, от як загадати бажання, причому це бажання має стосуватися чогось для вас дуже емоційного. Карти кажуть, що зараз вдалий час це зробити для того, щоб вас почули вищі сили. Угу. І, до речі, І, до речі, якщо збираєтеся в дорогу, то, то варто, то варто наважитися на цей крок. Якщо вагаєтесь, їдьте. Ну, скажімо так, якщо не думаєте про якісь варіанти в плані пересування, то, по суті, ця інформація не для вас, але якщо вагаєтеся, їхати чи не їхати, тут карти показують, що вдалим буде рішення все ж таки поїхати. Це може бути, до речі, як розважальна поїздка, так і поїздка, яка пов'язана з вашою, з вашою, можливо, навіть безпекою. Угу. Ну, тут в більшій мірі карти показують все ж таки питання, пов'язані з матерією, можливо, дахом над головою, от переїзд, от щось, щось дуже матеріальне, пов'язане чи то з роботою, чи то з житлом, ну, що по тузу пентаклів, власне, гарні енергії. А що ж, на ту, тузом пентаклів закінчуємо наш розклад, мої любі, вітаю, більше нічого тягти не будемо по традиції після туза пентаклів. Вітаю вас, вищі сили налаштовані вам допомагати в потрібний момент. Отож, такий для вас розклад, мої любі. Сьогодні я з вами прощаюсь, до скорої зустрічі, до побачення.